Фух. Наші берегині. Чи правильно сказати, берегині нашого успіху і наших дітей. І наших сімей. Так, щось там Локо кричать. Хороші батьки в Локо поспілкувались. Хочуть матч реванш за Волинь Кап. Но, но, но. Настрій батьків після минулого матчу — це просто та пісня, знаєте, як її. Ми вийшли з бару, бо було п'яно-п'яно, там було темно і грало Каспіяно. Такий десь настрій. Ось, ми в одній четвертій, зараз розбираємося в... <clears throat> з якого місця. Я думаю, хлопці заряджені на максимум просто. Тут, тут, тут лишньої мотивації не треба. Всі в шикарному настрої. Питав тренер Іване, на кого ми виходимо? А я кажу, тренере, та нам без різниці, на кого ми виходимо. Подивіться на цих хлопців. Будемо бодатися зі всіма. Будемо рубати. Перший раз я просто не дивився, з ким ми будемо далі грати, бо просто не цікаво, можна грати зі всіма. Ага. А час включити забув.
Дивимося поки футбол. Мішаня в нього. Час потім включимо. Десь приблизно так хай буде. Підхоплюй, підхоплюй, Татюк. Ну тут, слухайте, хлопці, тут, блін. Все равны, как на подбор, з ними дядька Чорномор. Всі такі висотні хлопці просто. Але, як то кажуть, той, що високий, то гучно падає. Що ти, голуб, хочеш? Їсти? Біжи собі. Ех, метушня у нас там біля наших воріт. Четвертий під удар. Що це за сейв був? Хоміще! Ви це виділи? Я так розумію, забиває Локомотив нам, бо звідси не видно. Ну. Та навіть не обідно, блін, який там сейв був. Зараз зрівняємо.
Бляха, Данька не боїться, молодець тут. І вигриз м'яч таки. Тримаємо, блін, ну б'ють, да, з різних позицій. Ну, четвертий номер це вообще, я не знаю, то мій младший брат. Нічого, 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 що, що піднімаємося. Риба, риба підібрав, Шуст. Ну, вже, вже на Шуста. Переводить на інший фланг, але тут, тут, тут не встигає Богдан. Біжить Татюк. Опа, м'яч зберіг. Мішаня далі ширше. Тут Рузак на лівому фланзі сьогодні, зараз в цьому матчі. І, і, ну, да, не пройшов, ні, м'яч не вийшов, граємо далі. Граємо, заробляє кутовий. Кутовий? Що каже суддя? Ні, суддя каже від воріт. Шуст, Шуст, приймай, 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 Шустик. Мар'ян, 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 пробуйте бити, хлопці, не бійтеся бити, дальні удари. Ніби й мав пас бути від Оліфарчука на... А Власюк вийшов наліво. Бодя змістився в центр. Та не бійтеся ви їх.
Хорош! Ох, як в центрі корпусом відіграв красиво. Власюк трохи дріблінга. Оп. Да, сам себе загнав в кут, правильно каже тренер. Там Оліфер. Там Бодя. Аби не обрізатись, добре віддає назад. Ілюха. Перехватив Татюк, Татюк, Татюк перехвачує далі. Хто? Власюк. Назад на Татюка. Ной! В сенсі чисто. Ну це контра зразу. Ну ладно, трохи зажували наші. Молодці. Ніби мали в атаку вибігти, але все одно м'яч в Локомотива. Залишається зараз наш м'яч. Та блін, ну що це за... Ох, ці поперечні паси, це, це, це страх. Так, Локо, бачу, грає четвірками, якось міняє зразу гравців. Ну та блін, та гляньте просто на їхній автобус. У нас в Волині в дорослої команди такого не було. Молодці, сильна академія і сильні хлопці. Молодці, молодці, борються до останнього. Ілюха виходить, ні, це не Ілюха був, це хтось на останньому рубежі. Або Тіма, або Татюк. Не бачу звідси.
А, для порівняння, чим Динамо приїхало. Удосконалений Богдан. Я про те, що у нас все дуже сумно в нашому дорослому українському футболі. А тим, хто хоче розвиватися, то не дають. Боже, Шуст, який підкат пішов, як класно пішов! Оу! Не почув мій оу суддя. Граємо далі. Шустик ще раз прийом. Тут наш м'яч. Це хто прибіг? Це Терещук на правому фланзі був. М'яч суперника. Залишає м'яч Власюк в грі. Шуст, біжи, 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 біжи за ним. Оце чувак продавив, звісно. Пройшов весь правий фланг і ще й в штрафну зайшов і віддав на ворота. Від воріт удар. Ну, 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 хорошо по солету віддай, хорошо по солету. Ну, це стандартна по солету, треба хороша. Ох, чуть не обрізались. Ой-ой, а тут Власюк. Жмих, жмих. Тут і Шуст. Догравай, догравай, догравай. Дем'ян, лучше тут фолити, чим потім. А грає класно тактично Власюк. Чи Власюкополус? Не знаю, як правильно. Так, приймає Терещук. Там є Шуст зразу на фланзі. Віддає йому. Матвіло м'яч виходить.
Бляха-муха, тримайте. Бляха, ну це... Це класно розіграна атака і це нуль два. Ніби й боролись, ніби й тримали, але ну, блін. Ми своє взяли в Луцьку. Це не применшує наших заслуг. Бо по факту більше моментів і не було в того Локомотива. Оце, ну, це просто реально класно розіграна атака була. Тут нема що говорити. Шустик біжить, Шустик. Сідає Шуст, виходить Даня. Мішаня в центрі. Далі Хвесик. Далі Власюк. Вам на ваших чотири ка стодюймових телевізорах добре все видно. А тут футболісти можуть тільки по бусах впізнати. Ну, але дивіться, блін, Локо той же грав з тим же чемпіоном в нульову нічию. Е, не знаю, скільки вони там сумом забивали. Пальміру чотири нуль винесли. Ну, в принципі, в нас, в них було дві атаки, два моменти, два голи. Ну, але атаки реально шикарні були. Тобто грати з ними можна, та й ми й граємо, але... Але поки так, нуль два. Не хотілося б, щоб було От щось дурне залетіло, щоб не розстроїти хлопців взагалі. Перед завтрашнім днем. І тим більше сім хвилин грати. Ну, у нас поки моментів я не бачу. Наприклад, в грі з Сумами там, я не знаю, що десять-п'ятнадцять моментів було. Ну, окей, десятка точно. Там били всі, але не залітало. Е, там тренер дивився іншу групу, там знову буде або лівий берег, або ще хтось. Ось, то я, я за те, що грати можна зі всіма і обігрувати. Якби тут була якась задача, я думаю, от, окрім того, що ви розігруєте перше або друге місце, то все було б ок. А тут, ну, моя така думка, що хлопці, хлопці просто чуть-чуть-чуть-чуть-чуть легше грають і бережуть сили. Ну і не варто забувати, що це Локомотив одна з найсильніших дитячих команд в цій віковій групі в Україні. І граємо ми з ними прекрасно, без особливих провалів взагалі. Те, що злетіло, це індивідуальна майстерність. Ну, класний пас, класний простріл і т.д. і т.п. Тобто когось звинуватити, що там хтось помилився чи провалився в захисті ще десь, ну, абсолютно не можна. Там, там з тої сторони є дядька на вишці з камерою, от звідти можна подивитися, як пропускали, бо звідси не сильно видно. Ох, Ілюха, спокій. Якась чайка полетіла з південного буга. Ух, який удар був. Ілюха, цього не треба було чіпати. А стрибнув красиво. Ну, давайте, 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 щось придумайте. А, а чого не на м'яч? Дай, ну треба в м'яч. Ну м'яч! А він від м'яча взяв, відбіг.
Ілюха спокійно забрав. В потрібному місці, в потрібній позиції. Бодька, Бодя, тяни. На Шуста. Шуст якось зліва опинився, не знаю, чи це... Ні, це Шуст, Шуст. Ну, можеш бити. Ну чого ви боїтеся бити ці дальні удари? Ну вони ж залітають. Ну це ж... Це специфіка дорослого вже футболу, напевно. Ну тут подачка така собі в боротьбу. Ніхто не б'є оцих дальніх ударів, всі хочуть, я не знаю, дриблінгом завести в ворота чи що. Я думаю, що це варто як мінімум проговорювати, щоб стріляли дальні удари. Ну, типу, вони залітають, це дуже красиво, це дуже класно. Немає мети, щоб розкатати команду в десять пасів і забити гол з метра. Тим більше так, як ми в Луцьку грали з ними, обіграли два один, тоді нічия була два два. Е, один гол був забитий з дальнього удара перед штрафною. Другий гол там серія рикошетів, і тоді, здається, Олійник добив. І забив гол. Рузак бив штрафний, Олійник забив. Ну, але дальні удари, блін, це треба лупити. В нас такого немає, їй-богу. Чи бояться бити, чи не вміють, не знаю. Нагадайте, нагадати тренеру, бо забуду. Все, завершення. нуль два. Це не був поганий матч, це просто був, ну, суперник вищого максимуму з того, що вони мали. Не хочу щось сказати хлопцям і не думаю, що тренер щось погане скаже. Грали добре. Моментів мінімум може було, але... Але... Суперник просто вичав максимум зі своїх моментів. Що ж, ми завтра в одній четвертій. Ми в вісімці кращих команд. Це велика заслуга. До ютра.